Баданте іде, українська бадантика йде на роботу, мій підопічний вже встав, це означає, де він є, не видно. А, Гвідо! Чао! Браво, браво! Lui mi vede. Зараз я відкрию. І я з ним поздоровкаюся. Я йому вчора сказала, кажу, ти спи, якщо ти хочеш, ти спи довше. Кажу, не переживай, що я прийду. Я тобі поможу одягнутися. Чайочок теплий до ліжка принесу, бо він такий е, тип людей, який любить поніжитися в ліжку, так само, як я. А є такі старі, що встають в шостій, вже встають, вже ходять по хаті. І він вчора, вчора так гарненько, я йому сказала, а сьогодні він вже встав, але я йому сказала, ти собі роби, як ти хочеш, тому що ти господар в хаті, я йому завжди говорю, ти господар в хаті, ти роби, як хочеш. Хочеш вставай зранку, хочеш спи довше. Пізніше я прийду. Ой, жа... А, buongiorno Guido! Buongiorno! Scaldamento, caldo scaldamento, ah!
Sì,
Delfino, buongiorno!
buongiorno.
Come stai?
Si fa il caffè, no?
Sì, si fa. Te colazione già fatto tutto. Bravo! Oh, che bravo che sei! Guido, bravissimo. Hai dormito bene?
Sì.
Що ж він все кафе випив, то було три порції. Півтора. А ти bevuto tutto caffè, Guido, vero? Anche qui. Tre porzioni caffè hai bevuto. <laughs> Ti si, hai... <laughs> Cuore ti si ferma, тобі серце si зупине.
Batti, corri, corri.
Aspetta, aspetta, ti voglio mettere qui per bene.
Eh,
Dov'è sport? De- davanti deve essere scritto sport Spocia- na, na початку.
ah.
Oh, ora ti do giubbetto, ti do questi eh, e usciamo. Ecco qua. Usciamo ora a camminare nel bar. Aspetta, piano piano, ora mi levo, lavo tutto questo e, e poi usciamo. Bottone e basta. Дала я йому цю курточку, вона трошки красивіша, бо там та дуже така стара, мені аж страшно з ним йти в такої. Ця гарна. Ця гарна така курточка. Штучниця. Chiudi bottone e basta. Uno anche qui e usciamo. Е, клітку, клітку, браму тут відкривається з хати. Бачите, раз, і вже брама на вулиці відкрита, щоб ключем не відкривати. Окей. Vai. Pronto? Sì, andiamo. Ось ці квіточки я принесла до себе додому. Бачите, я викопала, я ще хочу оце викопати. Мені дуже подобається, як воно таке саме народиться і само живе. І це аспараго, воно таке саме з насіння росте. І ця травичка теж мені прийнялася. Трошки землі, вона в мене росте. Гвідо пішов в туалет.
Це може бути оця аспараго, бачите, воно так бідно росте, він тут. І то може якесь насіння попало, і воно, і ось цей. Треба трошки полити. М-м. І це вже починає нові рости. Бачите, які гарні. О, як гарно росте. Це треба, можна буде обрізати ось тут. Ось тут треба буде обрізати. Зараз я їх обріжу. І тут ще одне аспараго. Бачите, квіточка, треба буде мені викопати. Я люблю таке. Принесу додому. Ой, Guido, sei già qui? Oi, madonna, come cammini te veloce. Andiamo, andiamo. Guardavo tu i fiori, Guido.
Ah,
Come stai? Bene?
male, male, fa male tutto.
Guardavo, guarda che bella erba.
Sì,
Guarda qui, Guido, qui. Vedi qui già comincia a crescere questo qua. Qui si taglia sopra, perché nuovi germi.
sì,
Guarda che гарненькі, новенькі. Ой, attento, sì. Vedi già cresce nuovo? Guarda qui, primavera quasi.
sì.
Eh? Bene.
Andiamo, andiamo.
Andiamo. Таке солодке. Це все до карнавалу печуть. До карнавалу. Це така пастичерія в Італії. Ці сициліанські такі типічні. Це з Неаполя, mamma mia, che bontà. Хто хоче, такі малесенькі купляє. Ось так. Вау! І ці такі простесенькі. Нові торти зробили. Нові торти. О, інтересно. З фруктами така, ну на вигляд вони такі, я, я апетит мені зовсім не підходить. Шоколадний, не підходить мені апетит зовсім зовсім.
E pasta, per favore. Come? Non so se c'era la signora.
No, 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 io no, grazie.
Eh, una decina, dodici paste.
дванадцять пирожен хоче.
Allora, guarda, due, un babà con eh, la crema,
Баба, о, який баба хороший.
bignè al cioccolato, nocciola, un lulù,
Лю-лю.
un'aragosta,
Тут треба мені прийти буде.
eh, due cannoli,
Ага. Це називається люлю, таке велике, гарне. А це баба наполітана, ви тільки подивіться.
eh, uno di quelli con la frutta,
Вау!
grande,
Має бути лікером сильно чути. <laughs> Цукор всередині я не хочу. Деколи воду таку цукровану дають, але тут має бути
un tiramisù
така кростата.
e un altro babà con la crema e le fragole. Qualcos'altro? Ho preso quasi tutto.
Такі,
Sì, uno gliel'ho dato.
такі корнети великі роблять. Це для colazione, сніданок, щоб поїсти.
Anche un caffè, mi ha detto il ragazzo. Sì, un caffè.
Хто хоче какао.
Cappuccino? Eh? Sempre con loro? Ah, pagate tutto. Allora guarda, eh, ha detto ci pensa lui.
Гвідо на мене чекає. Місць зовсім немає. Зовсім.
Cappuccino ora devo fare.
Дуже багато людей, всі colazione, всі сніда- снідають. Dolcificante, це normale, sì.
Allora, uno normale, uno macchiato. Macchiato, eccolo.
Espresso e macchiato per Guido.
Sì?
Grazie.
Ciao, buongiorno.
Guido, tieni. Wow, che buono. Я тут вип'ю, бо для мене місця нема. <laughs> Постою я за барною стойкою. Кафе Експресо в Італії говорять poco ma buono, трошки, а, а смачне. Ви бачите, яке воно є. От, от так я так, от, так люблю, через що я їх люблю? Тому що смачно, мало і смачно. І Гвідо вже випив. Подивимося, що тут продається ще. Ось такі всякі цукорочки можна купити. Чи вже яйце до Паски. Гарний центральний бар, усього дуже багато є. Люди все купляють. Бачите, за солодким скільки заглядають, тому що тут є великий вибір. Так само можна морозиво купити, різне-різне. Так, в мене я купила ось таке, скільки воно тут коштує, напевне, сім-вісім євро, а я за чотири євро ось таке шампанське купила разом з панатоном. Треба мені відкрити, ще подивитися вдома. Обов'язково. Ма номер, я не знаю, який, п'ять, то що всі одинакові. п'ять. Всі, всі одинакові, дев'ять, п'ять, вісім. дев'ять, п'ять, вісім, але різні кольора. Зайчики такі є. Тут треба мені прийти з коліжанкою і обов'язково купити щось нове і попробувати. Все дуже сильно апетитне. Угу.
Креми дуже добрі роблять. Люлю. І таке пирожено коштує в нас один вісімдесят. Бачите, один вісімдесят, один п'ятдесят, залежно яке. Шкода, що цін нема тут. Ну от зараз я вам покажу, деякі ціни є. От можете подивитися. Які ціни в Італії. Люлю, а, люлю три п'ятдесят. Тірамісу, от такі. Дипломатіко два євро. А, трошки дорожче, міліфолі два євро, пирожно два євро. Баба з Неаполя два двадцять. Тірамісу п'ять євро, порція. Гарні, гарні ціни. Профітероль, а то за кілограм платиться. Ой, які гарні ціни. От прирівняйте собі, прирівняйте собі. І ви побачите, які ціни ось тут. Зовсім недорогі ціни. По наших зарплатах, як двоє в Італії працюють, це зовсім, зовсім недорогі ціни. Дорогесенькі, пісочне всяке таке. Тут дівчинка прибігла біля мене. І тут на дітей зовсім, зовсім не кричать. Тут керують діти. Вчора ми отаке зі сином їли, отаке, така гулючка з кремом. Це на карнавал все. Ciao, grazie, un attimo. Угу. Гвідо чекає, Гвідо. Allora andiamo, Guido? C'è... Посиділи ми гарно тут в барі, і дуже тепло всередині. І основне, що ми місце знайшли проти, напротив, напротив бару. Come va? Tutto bene? Andiamo до хати їдемо. Другий день так само рис я приготувала з тонну, помідор, чесник, цибуля і багато вердури, всяких овочів багато. Guido, guarda qui.
Oh, buoni.
Risotto. Metti anche parmigiano un pochino. Ну, з рибою не дається парміджано, але якщо він хоче, я не знаю. Se vuoi, Guido, prendi anche parmigiano. E buon appetito!
Grazie.
Дві куртки, ця на вихід я тримаю, а цю буде в хаті. Тут в нього таке за дверима, такий гарний зеркало таке, бачите?
Джорджо Армані. Це була знижка, я їх купила. Мій компанію мені подарував перед Новим роком, але минулого року, мені здається. І зі сто шістдесят євро ми сто двадцять заплатили, мені здається. Була гарна знижка. Це сорок перший розмір. сорок другий, сорок другий, дорогесенькі мої. Ось такі. Чорні, вони такі класичні, чорні, дуже-дуже вигідні. І вони, може, такі аж не дуже красиві, але отакі, бачите, вони, е, я скажу, елеганти навіть би сказала, тому що вони не мають багато кольорів, вони мають, бачите, вони такі золотистий, мають колір. Джорджо Емполіо Армані. Армані. Ok, Guido, buon appetito, ti piace?
Buono, buono.
Buono, buono, visto come sei bravo? Bene. Зараз сміття я викину. Таблеточку вже приготувала. Е... А, це зараз я йому ще дам. Дві, дві каву не буду давати, тому що вже каву багато раз пив сьогодні, баста. І зараз тут сміття я викину. М, Ще тут сміття треба викинути. М, Тут що є? Ой, вона впала одна бутилка. Цю волку, е, воду, воду п'ють в Італії, щоб на, на ще м, два стакани, тоді в туалет легко ходиться. Вона така пом'якшує в кишківник. Вона знаменита в нас. Коштує один євро одна бутилка, а може дев'яносто центизмів одна бутилка. Терме, видите, деля терме ді Боаріо. Терме, де вода така з-під землі корисна тече. Тут в ньому щось капає під низом чуть-чуть. Я десь колись, бачите, чуть-чуть капає, але то кожен, у кожних чотири дні отак ми викидаємо. Дуже-дуже мало капає. Самі треба помити. Бачите, тут вже таке брудне, але я зараз тут я все помию. Окей.